Шановні друзі, брати, сестри, всі, хто святкує світле Воскресіння Сина Божого Ісуса Христа. Я сьогодні хочу привітати вас словами «Христос воскрес!» І чую, як ви відповідаєте мені «Воістину воскрес!» Проживаючи непрості місяці і роки, обставини, які оточують нас, я закликаю усіх і кожного підняти серця, підняти душі, підняти голови в цей день і взяти в своє серце слова і обітниці Божі, які подарував нам воскреслий Син Божий Ісус Христос. Що ж скажемо на це? Що ми скажемо на всі обставини, які ми проживаємо? Якщо Бог за нас, то хто проти нас? Ось так ми маємо говорити сьогодні. Якщо Бог за нас, хто проти нас? Той, хто свого сина не пощадив, а видав його за нас усіх, то хіба разом з Ісусом не подарує нам і всього? Це обітниця Божа для нас сьогодні. Хто відлучить нас від любові Божої? Чи страждання, чи утиски, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч, чи ракети, чи тривоги, чи злий сусід поряд з нами? Чи має все це владу відділити нас від любові воскреслого Божого Сина Ісуса Христа і Його обіцянок? І Слово Боже відповідає так. Адже я переконаний, адже я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висоти, ні глибина, ні будь-яке інше творіння, ні будь-що не має влади відділити нас від любові Божої, від обітниць Божих, які подаровані нам у воскреслому Сині Ісусі Христі. Тому ще раз говоримо: Христос воскрес! І відповідаємо: Христос воістину воскрес! Будьте благословені!